Польські фермери розблокували більшість пунктів пропуску між Польщею та Україною. Від учора запрацювали майже всі ка пе пе між країнами. Блокада триває тільки на пункті пропуску Рава-Руська. Саме там зараз перебуває моя колега Христина Гашенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Христино, я тебе вітаю. Отже, яка ситуація на пункті пропуску? Чи великі черги з вантажівок?
Вітаю, Олександр. Справді, зараз ми перебуваємо на пункті пропуску Рава-Руська. Це єдиний пункт пропуску, де ще продовжують свою акцію протесту польські фермери по той бік кордону. Правила незмінні залишаються для водіїв, які перетинають кордон із Польщі в Україну. двадцять чотири вантажівки мають право заїхати в Україну по дванадцять машин в дванадцять годин. Також польські фермери продовжують не пропускати в певній такій черзі, утримують машини, які везуть небезпечний вантаж, а також гуманітарну допомогу.
Я їхав з гуманітаркою, то разом із цими з адерами, з бочками. Але за другий раз, то я за двоє суток, а так там хлопці стоять по скільки там, по, по, по тижню і, напевно, може і більше. Бензовози, оце газовози, пускають чотири машини в годину, а про такий груз звичайний раз в дванадцять годин дванадцять машин і все.
Польські фермери анонсували нові правила на в'їзд до Є С. Вони обіцяли, що будуть пропускати до шістдесяти фур в добу, але це ті машини, які не везуть сільськогосподарську продукцію. Відтак, водії, які вже стоять у черзі, щоб перетнути кордон саме до Польщі, розповідали, що частину вантажівок польські фермери все-таки пропустили, а частину саме на цю мить чомусь застрягла у черзі.
Зараз поляки знов заблокували кордон, всі машини стоять, не пускають. Десь до сьомої ранку заблокували, сьомої ранку мають пускати. Ще колега поїхав ще вчора перед вечором, вечором поїхали, то їх не пускають там, на, на, виїхали з кордону і стоять.
Коли польські фермери почнуть пропускати повністю вантажівки в по два боки кордону, наразі українські прикордонники не мають цієї інформації. Наразі в Україну очікує на Львівщині майже півтори тисячі вантажівок. Наразі це вся інформація. Олександра.
Дякуємо тобі, колега, за цю інформацію. Я нагадаю, що про ситуацію на польсько-українському кордоні нам розповіла наша кореспондентка Христина Гашенко.